Друзі, мої вітання на каналі BezucaR. Це автомобілі з Німеччини. Хотів сказати про Німеччину. Сьогодні в нас бус представлений до продажу. Надзвичайно велика рідкість на моєму каналі. Всі запитують, чому я бусами не займаюся. Друзі, я б хотів би займатися всіма автомобілями, які тільки є. Але є певні автомобілі, до яких дуже складно дістатись, які дуже складно придбати, тому що за ними бігають просто таке відчуття, що всі хочуть їх мати. Так ось, нарешті сьогодні я придбав, точніше не сьогодні, пару тижнів тому назад я придбав буса, він доставлений до мене, і ми сьогодні поговоримо про нього. Бус дуже непростий, бус в дуже рідкісній комбінації, тому що на ринку присутні десь по відчуттям відсотків вісімдесят п'ять дев'яносто двигунів один і п'ять дизель. Тут в нас стоїть двохлітровий дизель на сто сімдесят сім кінських сил. Тут в нас автоматична коробка передач. Тут в нас дев'ятнадцятий рік, перший власник і пробігу сто тисяч. Отак потрібно робити при такому автомобілі. І, що саме головне, стан мега-мега-мега-мега крутий, тому що для комерційної техніки зазвичай всі ці автомобілі побиті. На доставках ці автомобілі сидять, на якихось розвозках, на фірмах тих самих, в ресторани щось привозять, на пошті ці автомобілі. І вони їздять по якихось вузеньких вуличках, наприклад. Вузенькі вулички, маленькі повороти. І можна не розрахувати на такому автомобілі і об паркан, чи об камінці, чи об стовпчики якісь, е, збити боковуху. На цьому автомобілі цього немає. Але він в нас фарбований. Тут в нас фарбована вся ця стіна. І з того боку майже вся сторона фарбована. Я купував його таким, я знав, що він такий буде. Як він прийшов, я почав його міряти і відразу ж почав по низах пробивати, де тут шпаклівка, де тут стовпчики ловились. Ніде нема. Всюди все пройшов з одного, з іншого боку шпаклівки, ніде жодного граму немає. І тоді дійшов до висновку, або прийшла така думка, так би мовити. У цього автомобіля, швидше за все, була плівка рекламна якась наклеєна. І коли цю плівку знімали перед тим, як здати в лізинг, пошкодили лакофарбове покриття. Так ти його, якщо здаси в лізинг, то там просто тобі штрафи впиляють дуже величезні, через те його перефарбували. І вигляд зате в нього зараз дійсно як новий. Що ззовні, що всередині. Він має парктроніки спереду, він має парктроніки ззаду, він має камеру заднього огляду, він має електросклопідіймачі, він має Три сидіння, тобто водій і два пасажира ще може взяти. В нього шкіряне мультикермо, це також рідкість. В нього підрульові перемикачі передач, автоматична коробка передач, ви це могли бачити. Кондиціонер, клімат-контроль, так би мовити, однозонний. Ні, це кондиціонер, ніякий не клімат-контроль. Парктроніки передні, задні, я казав. Круїз-контроль він має. Він має камеру заднього огляду, але не просту. Я такої камери ще не зустрічав, я покажу вам її, і має він ще асистент контролю сліпих зон. Також підлокітник. Тут столик, типу, навіщо вони це зробили, трошки видвинули, ну, зробили. Тут в нас також, також цікава річ. Фаркоп в нього присутній. Ви зараз скажете, що ми фаркопа не бачили ніколи. Ви могли бачити фаркоп. Але це на комерційній техніці новий фаркоп, яким жодного разу не користувалися. Це також в плюс записується до цього автомобіля, що він присутній і ним не користувалися. Тепер можна підкинути ось так сидіння. Сюди можна щось поставити, якщо вам вантажного вашого відсіку не вистачає, до нього ми зараз підійдемо. Але приходь на цю сторону. По-перше, це у нас ель два. По-друге, ви подивіться на стан цього автомобіля. Звісно, тут цю фанеру нову поставили. Звісно, швидше за все, тут щось підфарбували, але стан мега крутий. Тепер тут в нас відчиняється, і ви можете завантажити якісь довгі вантажі, які вам потрібно, аж туди вперед. Або можете опустити ось це сидіння, щось коротше завантажити, якщо вам потрібно ще тут пасажира перевозити. Подивись, подивись, воно, як Сашкові круто підходить ось цей тарантас. Він просто як мексиканський ганстер в цьому автомобілі. Лисий сидить так вперед нахилений. А! Так ось, чи вам коротші вантажі потрібно провести, але вони все рівно тут не пасують. І пасажир має їхати. Сидіння опускаєте, ви тут маєте металеву стіну. При гальмуванні цей вантаж не відірве ноги вашому пасажиру. Ось так. ель два довжина, мега крутий стан. І в нас Flügeltüren. Як це? Як українською взагалі сказати? От є Klappe і є Flügeltüren. Як двері. Що те двері, що те двері. Окей, то ляда, а це двері. Так, точно, так можна сказати. Тут у нас Двері, а не ляда. Це також плюс, наприклад, для будівельників тих самих, та для будь-кого, тому що поки ти цю величезну тяжку ляду відчиниш, поки ти її зачиниш, то ти собі одну дверку відчинив, взяв тобі, що потрібно, і все на цьому. Звісно, якщо тобі потрібно зробити якусь майстерню на колесах невеличку чи ще щось, то там вже ляда є дуже великим плюсом, тим, що ти її відчинив і ти тут можеш працювати, ти тут можеш щось робити і ти захищений від дощу. Стану цього автомобіля просто, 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 просто. Я б ще хотів проїхатись на ньому. Да, камеру. Пішли, пішли покажемо камеру. Чи покажемо, як ми будемо вже їздити на цьому автомобілі, тоді покажемо камеру. Ось, давай подивимось. На оце, оце покажи. Сьогодні в мене покупець забирав гольфа. Як виявилось, років п'ять тому назад він вже купував в мене Пассата. І зараз шукав він собі автомобіля. Бюджет був обмежений. Каже, шукав довго, до мене не звертався, тому що бачив, що в мене лише дорогі автомобілі. І це правильно, під замовлення з автомобілями старше шести років я не працюю, друзі, категорично. Абсолютно категорично. Причини цьому я вже називав дуже багато раз. Найбільша причина – це стан цього автомобіля і присутність цього автомобіля на ринку. Тобто ми можемо вам шукати мега довго цей автомобіль, і він може прийти в мега поганому стані в кінці кінців, і щоб це виключити, мені простіше з ними не працювати. Так ось побачив він в мене в інстаграмі е, Гольф сьомий п'ятнадцятого року. До речі, його просто розривали. У мене всі месенджери. Я його ввечері викинув в інстаграм, вранці у мене всі месенджери були запиті лише цим гольфом. Всі хотіли цього гольфа. Словаччина, Чехія, з України, до речі, ніхто, це зрозуміло, для України він не дуже цікавий. З Польщі повно було. Це, це просто я б тільки такими автомобілями, повірте, займався, щоб вони ось так ввечері зайшли, вранці вийшли за адекватну вартість, але по цих роках вже мега складно працювати. Так ось побачив він цей автомобіль. Ге, і ви оце ось такими автомобілями старими також займаєтесь? Кажу, ні. Цей автомобіль я придбав собі взагалі як проект. Е, на зиму, не на зиму, будемо дивитися. І цей проект буде, швидше за все, нижче трошки садитись автомобіль. Однозначно сімнадцяті, а то й вісімнадцяті якісь колеса сюди стануть, тому що зараз тут п'ятнадцяті. І це п'ятнадцяті? Так, це п'ятнадцяті.
І салон буде перешиватись, тому що салон тут в жахливому стані. Але через рік сюди історичні номера чіпляються, через рік це олдтаймер. Кілька років влітку покрузимо на цьому автомобілі. І потім цей олдтаймер отак має піднятись в ціні, по моїх планах, ну і взагалі по логіці ринку. І тоді він буде продаватись. Лангштеєр. Автомобіль, який досить довго стоїть. Суперб. двадцятий рік. Безаварійний. Шкіра, алькантара, цифрова приладова панель. Ось, будь ласка, зайди сюди. Покажи. L E D світло. Топова е- мультимедійна система Columbus. Пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Автоматична коробка передач. Електропривід сидінь з пам'яттю. Що тут в нас? Тут у нас третя зона клімат-контролю. Що тут в нас? Тут в нас електропривід кришки багажника. Цей автомобіль стояв десь близько півтора місяця. Він стояв в інстаграмі, він стояв на мобілі де є. Чомусь його ніхто не хотів брати. Але знаєш чому? Я знаю причину. Ця причина навіть була мені відома, коли я купував цей автомобіль. У нього немає адаптивного круїз-контролю. Був би адаптивний круїз-контроль, цей автомобіль би на тисячу євро дорожче пішов би. Немає адаптивного круїз-контроля, цей автомобіль просто стоїть. Було кілька запитів, кілька зацікавлених з Франції, здається, під таксі його хтось хотів придбати, так? Зараз в кінці кінців фірма з Словаччини придбала у нас цей автомобіль. Вже передоплату ми отримали. Потрібно буде протерти його, потрібно буде тюф поїхати зробити новий, тому що якраз завтра закінчується тюф. Отак. Вже він пилявий припав такої, що па, це катастрофа. На жодному автомобілі стільки пиляви ще не було, ні? Як на цьому. Було?
Пам'ятаєш, ми тоді протирали Тарако?
Да, Тарако довго стояв. Угу.
Ну, тоді ще просто було вітряно і просто пилява була.
Угу.
І ще тоді, по-моєму, що біля Тарако стояло? Шкода. Октавія то ли Октавія.
Октавії взагалі не стояли. Окта... А, точно, точно, під замовлення була одна Октавія, яку довго не забирали. Яку за місяць чи що не забирали.
Оце дві, два автомобіля, котрі
Passat джі ті і. Ми про нього будемо відео знімати, або можете зайти в Інстаграм і подивитись деталі. До речі, я вартість цього автомобіля не назвав і я її не назву. Заходьте в Інстаграм і дивіться вартість автомобіля там в Інстаграмі. І всі деталі, всі опції будуть там розписані. Пробіг буде ще раз вказаний, двигун буде ще раз вказаний, тому що люди дивляться відео і потім в кінці в коментарях пишуть, а який тут двигун, а який тут пробіг. Все було названо. Вартість не названа, вартість не названа спеціально. Переходьте за посиланням в першому коментарі, закріпленому під відео, в Інстаграм, і там будете бачити вартість цього автомобіля, будете бачити деталі всі по Passatу. Це у нас гібрид, майже двісті тисяч кілометрів пробігу, маленький спойлер зроблю. Батарея в ньому в точно такому стані, як і нова. Але відео ми будемо про нього знімати, тому що я на цьому автомобілі проїздив тиждень, я його зареєстрував на короткі, на короткострокові номера, протестив його цілий тиждень, і він мені мега сподобався. Я не бачу сенсу робити якийсь великий по автобану тест-драйв, тому що Сашко цей автомобіль забирав своїм ходом. Він вже тест-драйв на ньому зробив. Просто мені хочеться проїхатись і от, от відчути. Ти їдеш на бусі, ти сидиш високо, але їде цей автомобіль просто як легковик. Звісно, в нас Opel Vivaro називається саме це авто, тому що це в нас вантажне авто. Наприклад, якби в цього ж самого автомобіля були врізані вікна і стояли б сидіння в цьому автомобілі, це б вже називався Opel Zafira. <laughs> Тому що ви знаєте, що концерн Пе Ес А викупив Opel. Скільки вже? Років шість, мабуть, тому, чи сім, чи ще більше. Відповідно, вони від тих всіх моделей, які були від Opel, вони від них якомога швидше відмовились для того, щоб не сплачувати Opel за те, що вони використовують їхні розробки, їхній дизайн. Junge, das machst du ja schon, Arschloch. Я, я таких не розумію. Ти бачила, він їде, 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 і от просто без поворота, без нічого. Він захотів з'їхати і жувати булку свою. Майне... Не будемо так казати, все. Так ось, концерн Пе Ес А відійшов від моделей, і через те йому потрібно було Зафіру чимось замінити. Він вирішив, ба, у нас будується Citroën, у нас будується Toyota, в нас будується Peugeot. Чому нам ще не поставити на цей же ж автомобіль значок Opel і не назвати його Зафірою? Або Vivaro, як в даному випадку.
Але знову ж таки скажу, що оскільки це французи, французи взагалі все на малолітражках проходять їхні, та навіть Opel раніше, який з Renault будували, Opel Vivaro, який з Renault будували. У нього ж один і шість двигун також був е, дизельний, все. Я навіть не пам'ятаю, чи були там двохлітрові дизельні двигуни у цього буса. І він їздив, нічого, нормально. Тут дев'яносто ринку, дев'яносто відсотків ринку по відчуттях. один і п'ять двигун, в нашому випадку два літра. Тобто це вже, це вже досить непогана рідкість. Автоматична коробка передач. Взагалі, як вона працює? Ти чуєш, як вона перемикається чи ще щось? Ти нічого не відчуваєш. Воно настільки м'яко і круто їде це авто, що я міг би собі уявити це авто мати саме як Зафіру, але саме з двохлітровим двигуном на сто сімдесят сім кінських сил. Коробка тут просто ідеально працює. Я не очікував від неї такого. Вона мене здивувала. Взагалі я задоволений на сто відсотків цим автомобілем, як він їде. Одне лише, коли тобі потрібно розвернутися, то, звісно, радіус розворота трохи більший. О! О! Дивись! Дивись, дивись, дивись. Рапіда доставили. Це Рапід з Данії, якого мені мали привезли, так що зараз ми ще й на нього подивимось. Ну, а зараз камера заднього огляду. Ззаду в нас показується, до речі, у нас динамічні лінії, показує, куди ти їдеш. Бачиш лише тут. Зараз ми поїдемо назад. Що ти бачиш? Ось що, щось дивне для тебе є? Чи ні? Тут у нас камера триста шістдесят градусів з'явилась. Звідки вона з'явилась? В дзеркалах нічого немає. Ось бачиш? А тепер ми поїдемо вперед. І так само тут все рухається. Бачиш? Все рухається вперед і оп-оп-оп-оп-оп, камера триста шістдесят градусів зникає. Знаєш, як це відбувається? Пішли, я покажу. В зеркалах камер немає, і якби вони були, то там би відразу ця камера триста шістдесят градусів запустилась. В нас тут лише одна камера. Але вони програмно зробили таку систему, що я не розумію, чому це не можуть зробити інші виробники. Ось, у тебе камера зняла тут все, правильно? Ти можеш прив'язати камеру також до е, автомобіля, до того, щоб він... Ну, ось колеса крутяться, автомобіль знає, яку він відстань зараз пройшов. Чітко розуміє. І, відповідно, вони це все програмно зробили так, що коли ти здаєш назад, Автомобіль запам'ятовує те, що було тут, і переносить його проекційно по тому, як автомобіль прорухався. Проїхав ти на пів метра, на пів метра переніс це все. І відповідно, коли ти їдеш назад, ти можеш, грубо кажучи, бачити, що в тебе по сторонах є. Це круто вони зробили. Однією, од, однією, однією камерою вони закривають три камери. І то ви бачили, що навіть воно трошки навіть наперед проєктує його. Тобто можна сказати, що чотири камери закриває. Добре, пішли подивимося, що там нам доставили. Я цього рапіда чекав тижня зо два. Брудний, брудний. А ну дай мені... Е, один тільки ключ був? Чи ти вже інший зняв?
Один ще зняв.
А, окей. Дай мені, будь ласка, е, я сам піду візьму. Поки я назву, що це зветься, то я сам візьму. Я хочу подивитися відразу, чи він цілий, чи не цілий, тому що я його повністю всліпу придбав. Я його повністю всліпу придбав. Абсолютно. Я бачив лише його комплектацію, я бачив його фотографії. Які фотографії, до речі, ми можемо вам показати тут. сто чотирнадцять. Я лише по одному пройду. сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто чотири. До речі, ва! Це не просто білий, це білий з перламутром. Це просто така мега рідкість для такого автомобіля, що ви не уявляєте. сто три, сто двадцять два, сто сорок чотири, сто дванадцять, сто два, сто два, тут нема що, дев'яносто один, сто шість. Тобто до цієї дверки потрібно буде подивитися трохи детальніше, тому що тут сто сорок чотири показало, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сто вісім, сто вісім, дев'яносто п'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Авто безаварійне на перший погляд. Давай зараз подивимося, що в ньому ще є. Тому що я його як побачив, я просто прям захотів його мати. Підлога опускається. Окей, зараз ми цього робити не будемо. Під цією підлогою є ще одна гігантська ніша. Звісно, це все бруд, тому що авто ще не прибиралося, авто лише щойно приїхало. Але що в нього ось особливого вже ззовні? По-перше, дах в нас панорама, тут все чорне. У нас сімнадцять диски від ер ес. Ключ в мене, да? У нас є безключовий доступ. У нас є безключовий доступ. Ось, bitte. Ну, на таких автомобілях безключовий доступ, коли його ставлять.
Потім чорні дзеркала, лінзовані фари в нас присутні. Тут або адаптивний круїз-контроль, або асистент екстреного гальмування є. Тут всередині чотири склопідіймачі. Автоматичне світло. Адаптивного круїзу немає, але є звичайний круїз-контроль. В нас є клімат-контроль, в нас є мультимедійна система з навігацією, автоматична коробка передач. Підігріви сидінь бачу. Хотів щойно вставляти ключик. Дивись. Куди ж мені його вставляти, коли в нас є безключовий доступ? Його вставляти не потрібно. А ну дай я зачиню двері на секунду. Підігріви сидінь, однозонний клімат-контроль. Автомобіль навіть ще їде. Він ще їде. І... А ну-ка, будь ласка, камера. В нього ще й камера присутня в цього автомобіля. Ну, це просто джекпот. Камера присутня, тут ще данська мова. Вимкнись. Анулювати, мабуть. Навігація присутня. Безключовий старт, автоматична коробка передач. Тут у нас ще один і чотири двигун. Якщо не помиляюсь, має дев'яносто кінських сил. І обов'язково ми на ньому маємо зробити тест-драйв. Тільки ми, мабуть, вже не сьогодні це будемо робити, тому що сьогодні часу немає. Але чому тест-драйв зробити? Тому що його доставляли логістичною компанією. Як він виглядає? Скажи гарненький. Їх на ринку таких просто немає. От береш, зараз ми також зайдемо на мобіли де є і подивимось, скільки таких автомобілів на ринку і скільки вони коштують. Зараз, зараз просто всі будуть шоковані. Такі рапіди і взагалі скільки їх на ринку присутньо. Обираємо Шкоду, обираємо Rapid. Звісно, можна було б це все зекономити, не показувати вам щоразу, але, друзі, от щоразу я вам показую, і ви будете на німецькому саме сайті шукати в німецьких фільтрах. Це потім самостійно для себе автомобілі. Це той сайт, який дійсно коректно працює. Так, Skoda Rapid обрано, рік обираємо, нехай буде шістнадцятий рік, пробіг до ста шістдесяти, а нехай буде до ста сімдесяти п'яти тисяч. Нехай буде на двадцять п'ять тисяч більше, нехай собі буде. Німеччина. Дизель. До речі, зараз ви бачите, так? Зараз чотириста сімдесят сім машин у нас. Дизель обираю. шістдесят один. шістдесят одна машина. Тепер я обираю автомат. п'ятнадцять. Тобто вже, вже п'ятнадцять автівок на ринку. Вже далі можна навіть нічого і не обирати. Я навіть і нічого і не буду обирати далі. Оті всі опції, які присутні на ньому, я не буду обирати. Я тільки оберу, що П Д В повертається. Нуль машин.
Тобто в мене буде одна єдина машина. Ще одної такої немає. Якщо все це взяти. Добре, П Д В, П Д В ми прибираємо, нехай П Д В не повертається. п'ятнадцять автомобілів. Зараз подивимось, що це за автомобілі. І знову ж таки, від найдешевших. Від найдешевших до найдорожчих. вісім тисяч є якесь авто. вісім тисяч є якесь авто. вісім п'ятсот. Все, все з галогенними фарами і без панорами. Через те я навіть це не відкриваю і не дивлюсь. Галогенні фари, галогенні фари, панорами нема. Ну ось, ось білий автомобіль, ну хоча б давай, щоб схожий був білий. одинадцять дев'ятсот коштує автомобіль, білий. І що тут в нас? Тобто ми бачимо, що в нас звичайний рефлекторний галоген. Ми бачимо, що в нас панорами немає. В нас диски тут п'ятнадцять однозначно, сімнадцять тут і близько немає. Немає датчика світла, датчика дощу, здається, зараз я подивлюсь. Немає клімат-контролю, так, немає датчика дощу. Немає безключового доступу, немає дуже-дуже багато чого. Тобто, грубо кажучи, такого автомобіля, як в мене, його ще одного немає. Оце я люблю такі речі. Коли у мене такі машини, яких просто немає, як з Volvo V дев'яносто Cross Country Ocean Race було.
Це яких дві в тебе?
Дві. Дві, яких на ринку просто немає. А в мене їх дві. А це, це я таке люблю. І тут так само з цим. Ну, це просто, це, це небо і земля, якщо ці дві машини порівнювати. Так що, друзі, це дуже круто. Вартість цього автомобіля ви дізнаєтесь де? В Інстаграмі. Переходьте за посиланням вниз на Інстаграм. Якби він був би зараз тут онлайн, то ви побачили його, побачили б його вартість, але переходьте в Інстаграм і дивіться вартість там. І всі деталі, опис, красиві фотографії і таке інше. Ну і треба ж закінчити відео, так?
Треба.
А також в Інстаграмі ви побачите всі ті інші автомобілі, які продаються, які ми будемо скоро знімати, які до нас їдуть, які прибираються і таке інше. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково на Інстаграм, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Залишайте ваші думки в коментарях.
З позою.
<laughs> Так, я подумав, <laughs> подумав, як це сказати. Друзі, до зустрічі в наступному відео.